восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України підписав закон від тридцятого квітня про внесення змін до деяких законодавчих актів України. В тому числі зазначеним законом було продовжено термін повернення військовослужбовців після так званого С З Ч. С З Ч – це самовільне залишення військової частини або місця служби. У зв'язку з цим законом надається можливість військовослужбовцям, які вперше здійснили С З Ч, повернутися до тридцятого серпня до своїх військових частин. В такому випадку вони зможуть отримати поновлення всіх соціальних гарантій та виплат, отримувати в подальшому грошове забезпечення після повернення. Їхня родина знову зможе користуватися всіми пільгами, які були у них до цього. І військовослужбовець буде звільнений від кримінальної відповідальності. Для того, щоб повернутися до своєї військової частини, військовослужбовець може або особисто прибути до військової служби правопорядку, до того відділення, де йому зручно, або застосунком «Армія Плюс» подати відповідний рапорт. Після подання такого рапорта військова служба правопорядку його одобрює, і впродовж двадцяти чотирьох годин він має прибути до того відділення військової служби правопорядку. Після прибуття він буде направлений у визначену військову частину резерву, де буде вирішуватись питання поновлення його на військовій службі. В подальшому військовослужбовець зможе перевестися до іншої військової частини, якщо виявить таке побажання.